Простатит – це є патологія передміхурової залози, яка виникає на фоні інфекційних, запальних, бактеріальних інфекцій у тканинах передміхурової залози. Це є часті сечовипускання, зниження статевих функцій, біль під час сечовипускання, сеча каламутна. Виникає на фоні вікових змін, також неправильного способу життя, шкідливих звичок, зниження імунітету, коли поганий відтік крові в області тазу. Рекомендую пройти безпечний курс на фітопрепаратах для вирішення цієї проблеми. Перше, це є Фаворит Прост. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Для того, щоб скоротити позови до туалету, застосовуємо свічки Простарин Н. Вони скорочують позови, покращують кровообіг, знімають набряки та запалення. Незамінним мінералом для чоловічого здоров'я це є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, також бореться з інфекціями і піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, зняти судоми в м'язах, полегшити похід до туалету, застосовуємо магній. Омега-3 жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину. Омега є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Чоловіки, якщо вам знайома проблема і зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Бажаю вам міцного здоров'я!